Всім привіт! Це вже, по-моєму, десята частина Kingdom Rush. Значить, по прокачкам в нас ось тут я прокачав, в принципі, докачав солдат звичайних, які бараків. Також викачані просто всі гілки наших бійців, які просто на поміч приходять, і маги викачані. Приступаємо до цього рівня, це десятий рівень на рівні ветеран. У нас тут з'являється Тесла. Також у нас герой е, Мавелік тут є. Е, ми його поставимо ось тут. Е, тут побудуємо Теслу, тому що у нас тут з'являються е, такі досить неприємні, скажімо так, вороги. Так само в цьому бомбера. І просто тут вкачаємо мага на третій. Спробуємо так зіграти із цими чуваками. Зразу так, щоб їх вальнути. Ну, в принципі, непогано. Мавеліка можемо кинути сюди. Я думаю, тут там потрібен лучник все-таки. Або маг. Давайте мага побудуємо. В принципі, тут проблеми нема, можемо пришвидшувати нашу волну. Тут у нас з'являється. Так, в принципі, тут ми зупинили цих чуваків. Що проблем не має виникати. Будемо прокачувати тут о, чим пошвидше з цього боку. Чудово, поки що тут справляємося. Ну, тут, тут, тут сто відсотків сплеш урон треба буде качати. Так, тут ми справляємося поки що. Тут вкачуємо на другий рівень. Добре, тут поки що все добре. Нам маг поки що справляється, але треба буде перекидувати все одно на інший.
Мага прокачуємо. Зараз підуть повітряні. Якраз тут нас знадобиться, щоб виносити цих всіх чуваків. Ну, тут маг третього, так що там він їх повиносить тих рогуль. Можемо пришвидшувати. Так, зразу отак, оп-оп-оп. І то просто дивіться, як ці солдати-найомники просто їх мочать. У нас з'являються, типу, якісь демони, які мають е, магічний захист, наскільки я, наскільки я пам'ятаю. Нам прийдеться викачувати що бомбьошки тут, що цей. Я би ще побудував тут бараків, щоб не затримували цих всіх чуваканів. І що вони вже прокачані у нас тут. І отак на підмогу цих чуваків. Е, наш персонаж вісімнадцять двадцять шість урона він зараз наносить. Добре, чудово. Можемо пришвидшити наступну лінію. Зараз спробуємо викачати тут, а ось тут бомбарду нашу. Вже четвертого рівня це чувак Хемерфулі. Можемо трохи так от кинути. Бачите, тут з правого флангу у нас проблем нема, там зараз не такі сильні вороги йдуть. Е, так, от зараз триста двадцять отримаємо. Цих скелетів, на жаль, дуже мало дають. Е, по два золота, насправді, дуже мало. Будемо прокачувати, старатися. Ось так, все чудово, на третій рівень. Оце вже серйозні типи, і я би тут будував би мага ось цього насправді. Треба на другого рівня їх прокачати. Ну, тут проблема з... на правому фланзі у нас немає проблем. Ось з цими всіма чуваканами. Запускаємо. Прокачуємо тут наступний рівень цих. Ну, з правого флангу у нас зараз мало, мало би бути більші проблеми, але у нас там є маг. Тобто який є третього рівня, якого ми зараз качнемо на четвертий, бо він буде вигідно просто його вкачати.
Тут прийдеться цих чуваків кинути, щоб вони позатримували цих цих нечисть. О, закачати тут би Теслу нам. Вона буде збивати ще й плюс цей, вона коли фулово прокачана, я дуже е, ефективно справлятися будемо з цим. Ми прокачаємо тут з цих наших чуваканів. Дуже сильні, сильні досить рицарі. З другого флангу теж бажано буде їх качати, звісно. Оці, оці, типу, серйозні, це демонічні лорди. Це вони ставлять, типу, на до чотирьох чуваків можуть ставити щит. І от якраз для того нам потрібна Тесла, щоб збивати йому цю, цей range цієї штуки. Ось. В принципі, попробуємо тут запустити швидше, щоб цей. Е, думаю, що мали би справитись ми з цим. Можна зараз буде Тесла триста сімдесят п'ять нам потрібно. Прокачки Тесли. Треба дочекатися, поки цей. Вже чисто його прокачали тут. Ось тут цих чуваків ставимо, і вони просто подобивають вже тут цих чуваків. От персонажа вальнули. Ось так.
No mercy. It's hammer time.
Ось так. І ми ледь-ледь, звичайно, справились, але справились. Треба буде ще heal цим нашим чувакам прокачати. В них
Out of my way.
може лучників. Так, щоб вони викачувались, тому що, блін, це жестяк з цими чуваканами. Чудово. Хемерфулі він прокачується тут. Але там все одно спра... тяжко з тим, що всім. Може тут би, отут би лучників, да. Ось тож тут би прокачати тих тіпочків. Оце би прокачати, та триста п'ятдесят. Чудово, ми тут прокачуємо.
Тут лучники подобивають, я думаю. Маг тут у нас ще є, який поможе з цією справою. Треба би цю Теслу би прокачати, оцю, оцю скіл. Це питання, як вони будуть проходити тут. Там, каже, там багато золота за це не дають. двісті п'ятдесят. Ну, воно по трьом цілям тільки валить. Пробуємо, запускаємо. О! Чудово, тепер воно ще так навколо б'є. Ренджом. Ось тут багатенько вже буде цих воїнів, вони вже не попроходять так просто. Воно типу загалом зб'є сплешом. Бачите, вони просто е- вмирають від цієї штуки. Тобто наскільки їх паралізує швидко. Ну, тобто, ну, реально складно по цій штуці вибратись. Оце вже жорсткіші чувачки. Ці адські гончі. Можемо запускати тут наступну лінію. Ну, треба буде просто викачувати мага. Ну, побільше дамагу понаносити. Просто зупиняти цього чувакана, е, щоб він не зміг давати щит на них. Тобто отак ми його просто зараз зупинимо тут. Це я показую, що адські гончі. І тут зараз має оглушати, типу, і збивати їм щит, бо ми його тут затримуємо. Бачите, і проблема не виникає. Отак, просто бац. Бачите, спадає цей щит. Ми чудово справляємося з цим чуваканом. Тобто ось така фішка. Можемо, до речі, ще солдат будемо тут прокачати зараз.
О, бачите, і воно паралізує, збиває цю штуку, блін, як це круто. А тут мага треба от реально прокачати ось, щоб мати можливість просто виносити. На цю сторону перекидуємо. В принципі, ледь-ледь справляємося. Поки що не будемо пришвидшувати волну, бо не знати, як ми тут справимося з цим всім. Але можна, думаю, запускати вже. Так, наш персонаж, щоб трошки відхилився. Дуже чудово, перекидаємо його на інший фланг, вже ось сьомого рівня у нас. Цього чувака затримуємо. Тут вкачуємо мага. І ще би оцих чуваків їм качати, звичайно, би тут ці от штуки. Далі показує нам буде, що будуть іти повітряні сили. Але я думаю, що ми можемо собі дозволити їх запустити. Ну, один прийшов, ну нічого не зробимо. В цьому випадку тут треба хіл прокачувати і тут мага. Блоків, щоб прокачати, звичайно. Зараз наступна волна піде, ладно, щоб трошки золота отримати. Ну це жестяк, це жорстко, насправді. Треба, звісно, би прокачати тут, щоб ми могли їх виносити. Оця от штука. Тут би отак. Треба прокачати тут, щоб вбивство, коротше, цих чуваків. Щоб можна маг ще міг виносити їх.
Отут особливо цих. Отак. Отак, тут бац. Ми просто сплешом тут все всьому тому б'є. Треба тут, тут мага викачати цього. Запускаємо. триста п'ятдесят. Отак, все чудово. Тепер цей шанс, що він буде виносити зразу маг. Невеликий, але є.
No mercy. Justice served.
Ну тут нормально з тої сторони справляємося з тими чуваканами. Вони нормально, блін. Їх мочать, але щити треба прокачати, от єдине що. З правої сторони треба прокачати щити. Чудово, давай ще. Так от, так от. Абракадабра. Пум, пум, так зразу, бац, щік, все, нема тих типов. Повиносили їх. Чудово. Треба прокачати. Оп. Абракадабра сюди. Блін, персонаж помер, оце, звісно, галімо. Мені подобається, як тут вони справляються з магом, оце класно. Бо, блін, би цього чувака надо би, би сюди би кинути. І тут би прокачати оце.
Так би тут, звісно, отак би щит їм теж. Були більше щити, бо це щити дуже рішає насправді.
I pity the fool.
Ну, блін, ледь-ледь ми тут їх мочимо, коротше. З цими ще чуваканами. Включаємо телепорт, блін. Тут реально жесть. Тут тут відбувається, тут з тої сторони це взагалі жестяк. Відбувається. Тут би прокачати оцей. Тут швидку і ще треба отраву прокачати, звичайно. Ну, типа. Ну, це реально жорстко, типу. До речі, це остання хвиля, і в нас досить вдачно буде це все пройти. Ну, просто так, бац, тут. Ми тільки одного чувака нам пропустили. Блін, класне відео. Ще топчик. тридцять зірок ми зробили, Супер Маріо завдання виконали. Всім дякую за перегляд, тоді до наступних зустрічей. Це були безплодні землі, у нас протрились новий рівень біля Rotten Forest.